Соціальні стандарти Україна не витримує. Це стосується і податкової системи. Країна з економічно нестабільною економікою потребує змін і на податковому рівні. Підприємці мають претензії до влади, а влада до бізнесменів. Обидві сторони не довіряють один одному і мають власні вимоги, тому вирішили спільно обговорити наболіле.
Значна частина труднощів пов'язана саме з доходами бюджету, ну і з витрачанням, безперечно, бюджету. Тому що, з одного боку, підприємці і громадяни мають розуміти, яка система є сплати податків і чому їх потрібно сплачувати відповідально. Але, з іншого боку, частиною податкової культури є так само відповідальність влади і фіскальних служб за те, яким чином податки збираються і витрачаються.
Екс-податківець Олена Хотенко, а нині податковий консультант, переконана, податкова система корумпована, адже вона не дає можливості повноцінного розвитку середньому бізнесу. Усе через кілька законодавчих актів, які стосуються позапланових перевірок.
Податкова дуже гарно відзвітувалась про те, що був ріст збору податків і темп росту склав 102,3%. Да? При всьому при тому, що падіння виробництва на 4,7% зменшилось. У мене питання, різниця в 7%. 7%. Звідки, що є було базою оподаткування? Так от, базою оподаткування в 305 мільярдів, це були ці тіньові процеси. Це треть бюджету економіки, які були загнані в тінь.
Рівненські бізнесмени воліють змінити податкову систему. Зокрема, пропонують ввести оподаткування у розмірі 2% від обороту. Однак середній бізнес цю ідею не підтримує. Учасники форуму хочуть добитися рівноправності в оподаткуванні та подолати взаємну недовіру. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.